Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге грудня, з вами знову Валерій Клочок. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс заявив, що він оптимістично налаштований щодо переговорів. Так само, як і Буданов. Очільник ГУР говорить, що він позитивно оцінює хід переговорів і оптимістично налаштований. Але у Джей Ді Венса є певні сумніви щодо успіху. Тим часом Wall Street Journal пише про п'ять головних перешкод для миру в Україні. А от Зеленський каже, що базова угода готова. Дуже цікава заява. І у Верховній Раді активізувалися процеси з підготовки до президентських виборів. Стефанчук підписав навіть розпорядження про створення робочої групи. Це ще не означає, звісно, що вибори будуть. Втім, дуже показовий момент. І, як сказав Зеленський, на Різдво, яке ми святкуємо двадцять п'ятого грудня, росіяни можуть зробити якийсь масований удар. Давайте про все по порядку. Підписка, коментар, вподобайка. Дуже прошу вас про це. Також прошу добити збір у сумі сто тисяч для шістдесят шостої бригади. Там залишилося буквально кілька тисяч. Посилання на збори ви зможете знайти в описі під цим відео. Дякую, друзі. Тепер давайте до суті. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що на мирних переговорах він побачив прогрес. Проте впевненості у досягненні миру, каже, ну не так багато, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. За словами Венса, під час переговорів є труднощі з трьома сторонами, залученими до процесу. Це Америка, європейці, росіяни, ну і, звісно, Україна. Я б додав би тут ще і четверту сторону. Він говорить про сторони без США, але і США, звісно, зацікавлені в зупинці війни. Проте, на думку Венса, проривом є те, що всі суперечливі питання винесені на відкрите обговорення, тоді як спочатку була невелика гра в заплутування. Ну, справді, зараз відверто говорять про проблемні питання, і це дуже добре. Які ж головні ці перешкоди виділяє видання Wall Street Journal? По-перше, це території, ми давно з вами про це знаємо, поки що домовленостей остаточних нема. Також знову піднімається питання НАТО. Не форсуємо ми членство в НАТО, але говоримо, якщо ми не вступаємо в НАТО, то давайте нам гарантії безпеки, але не забороняйте нам прагнути до НАТО. Бо росіяни хочуть, щоб ми виключили цю норму з Конституції, це очевидно. Армія. Поки що залишається суперечливості щодо кількісного складу та озброєння. Мова та культура. Відстоюють росіяни російську мову, православну церкву російську в Україні, все як завжди. Ну і Запорізька АЕС має бути напрацьований формат спільного її управління. Американці кажуть, що ми можемо це робити. Україна не дуже на це погоджується, Зеленський давно вже про це говорив. Ну, загалом з режимом роботи ЗАЕС поки що також не зрозуміло. Тобто ці основні п'ять питань, але справа в тому, що чим далі, тим більше лунає заяв і з боку російської сторони, і з української про прогреси.
І в тому числі є відповідні фідбеки із Кремля до європейців, які дуже сильно бідкуються щодо власних гарантій безпеки. Сьогодні заступник Лаврова, до речі, Лаврова дуже давно не чути, як на мене, це не випадково. Я не виключаю, що ми його ще почуємо, але не випадково його друзі, вибачте за те, що повторююся, засунули десь дуже далеко. Замість Лаврова сьогодні виступав Рябков і сказав, що Росія готова зафіксувати юридично той факт, що не буде нападати на Є С та НАТО. Ми таке вже бачили, ми таке вже чули. Вони багато що там кому обіцяють, але якщо така резолюція чи то закон буде проголосований у Держдупі Російської Федерації, це дещо змінить, звісно, і риторику на міжнародній арені. Європейці зможуть тоді вже, спираючись на цей папірець, по-іншому я не назву, говорити про те, що дивіться, нам же ж Росія пообіцяла не нападати, тому ми готові до замороження війни. І Рябков каже, що це може бути. Він також порівняв можливість російського нападу з химерою. Він додав, що ризики військового зіткнення між Росією та НАТО зберігаються через неадекватні ворожі дії європейських країн. В принципі, все як завжди, але навіть Олександр Стубб, я вам сьогодні вранці це розповідав, президент Фінляндії говорить про те, що на сьогоднішній день Росія побоюється Європу, і дійсно я вважаю, що країни Європейського Союзу, які членами НАТО, вони продемонстрували єдність у питанні оборони Польщі від повітряних атак, які проводила проти цієї країни Росія у вересні місяці. Туди перекидалася авіація і військові, і разом з тим треба відзначити, що Північно-Атлантичний альянс почав активніше проводити військові навчання на кордонах поближче до Росії. І, звісно, така мобілізація, тут без перебільшень, говорю абсолютно відверто, це моя оцінка НАТО, вона певною мірою зіграла роль, що росіяни дещо оглядаються. Але, звісно, вони, як на мене, не полишають намірів і влаштовувати диверсії Європі, і в тому числі наміри навіть провести військову операцію в Естонії, в Нарві або в тому ж самому Сувалківському коридорі. Ну, принаймні про це вони заявляють вголос. І Зеленський сьогодні виступав з нагоди працівників дипломатичної служби і сказав, що на Різдво варто очікувати масованого удару росіян по Україні. Чи він буде? Ну, звісно, будемо дивитися. Але накопичення дронів у Росії зараз дуже величезне. Фахівці говорять, що біля двох тисяч шахедів вони вже мають, тому можуть здійснити не одну хвилю атаки. Чому не здійснюють зараз? Можливо, накопичують більше і чекають холодів. Я цього також не виключаю. Окрім того, Зеленський сказав ще такі цікаві тези. Він каже, що не планує змінювати міністра закордонних справ Сибігу ні сьогодні, ні завтра. За його словами, це виключно чутки від деяких депутатів, і справді про це активно говорили. Як ви знаєте, Сибіга був призначений свого часу за не те що квотою, а за лобіювання Єрмака. Ну і Сибігу називають людиною близькою до колишнього очільника Офісу президента України. Ну, принаймні, формально він колишній.
Ситуація на Покровському та Гуляйпільському напрямках залишається без змін, говорить Зеленський. В районі Покровська перебуває близько тисячі ста російських військових. На Куп'янському напрямку, каже Зеленський, сили оборони зачистили ще пів кілометра у місті орієнтовно вісімдесят сто росіян. Також він відповів на запитання, чи вистачає Україні дронів-перехоплювачів. Виявляється, у нас на це гроші є, але не вистачає потужностей для виготовлення дронів. Ну, у нас бувало і по-іншому, є потужності, грошей не вистачає, тепер навпаки. Цікавий коментар Зеленського, і окрім того, він прокоментував хід переговорів і сказав, що вночі зі США повертається наша переговорна група цієї ночі. Вранці, говорить він, я матиму доповідь за результатами зустрічі в Майамі. Але він говорить, що базовий блок документів готовий. Тобто вже напрацювали фактично мирну угоду. Все можливе, що можна було зробити для перших драфтів мирного плану, вже є. Є двадцять пунктів плану, напевно. Там не всі ідеальні, але цей план є, ну він тут зробив деяку паузу, виглядає сьогодні це все напрацювання з гарантій безпеки досить гідно, зазначив президент. Так, дещо він заминався, скажу так, у відповідях, але в принципі говорить про те, що робота пророблена дуже серйозна, якихось негативних коментарів з його боку на рахунок переговорів немає. І цей процес супроводжується також активною дискусією щодо підготовки до президентських виборів. Чи вони будуть, я, чесно кажучи, поки що не готовий стовідсотково тут про що стверджувати, але робота триває. Якщо раніше лише говорили гіпотетично про створення якоїсь робочої групи, яка буде напрацьовувати нове виборче законодавство, післявоєнне чи під час війни будуть проходити ці вибори, про це заявляв очільник фракції «Слуг народу» Давид Арахамія, то вже сьогодні офіційно Стефанчук, спікер парламенту, підписав відповідне розпорядження про створення такої робочої групи, яка буде напрацьовувати зміни до виборчого законодавства. Ц В К також зробили заяву, але дуже примітно, що не Діденко робить ці заяви, очільник Ц В К, а його заступник постійно коментує процеси Дубовик. Але це зараз не настільки важливо. Що говорить Ц В К? Ц В К заявляє, що для проведення виборів в Україні необхідно внести зміни до законодавства, зміни напрацьовують. В Україні та за кордоном, кажуть, в Ц В К є наразі тридцять три мільйони виборців. При цьому за кордоном перебуває від п'яти до семи з половиною мільйонів громадян. Ну, не всі, звісно, виборці. Це ще близько одна ціла чотири десятих мільйона не мають виборчої адреси. Тобто Ц В К вже давно готовий, розуміє, де хто перебуває з українців. В принципі, нічого екстраординарного. Попередні їхні заяви про те, що ми до чогось не готові, ну, я вважаю просто-напросто маніпуляцією політичною. Ну і щодо парламентських виборів, друзі, вони поки що не плануються. Так, планують провести президентські вибори, а парламентські вже десь колись потім якось.
Кажуть, нібито на осінь. Втім, будемо дивитися. Тепер щодо інших міжнародних подій, які, як на мене, важливо вам знати. Про санкції. Дію дев'ятнадцяти пакетів європейських санкцій проти Росії продовжено ще на півроку, до тридцять першого липня двадцять шостого року. Це рішення Ради Європейського Союзу. Загалом Європейський Союз постійно продовжує ці санкції на півроку. Чому так? Ну, чесно кажучи, для мене загадка. Їх просто-напросто треба було б ухвалити до моменту завершення війни і виплати репарацій Україні. Але європейці на це не йдуть. Також Україна отримала дві цілих три десятих мільярди євро від Євросоюзу в рамках програми Ukrainian Facility. Це останні гроші в цьому році за цією програмою. Кошти буде спрямовано на фінансування першочергових соціальних і гуманітарних видатків держави, уточнюють у Кабміні. Що, друзі, нам варто розуміти? Європейці нас не полишать. У мене немає жодного сумніву в цьому, навіть історія із так званим репараційним кредитом, вона закінчилася для нас позитивно. Не так, як то ми хотіли б, наприклад, що стосується конфіскації російських заморожених активів, але все ж таки гроші європейці будуть для нас вишукувати. Ну і на завершення ще одна новина, яка дуже красномовна, свідчить про те, що Росія не полишатиме своїх намірів і подалі кошмарити увесь світ. Так, світ увесь, друзі, готується до Великої війни, Третьої світової. Питання в тому, коли вона відбудеться, раніше чи пізніше, але готується до неї. До прикладу, Росія розробляє зброю проти Starlink, яка може становити загрозу для Міжнародної космічної станції і китайської станції Тяньгунь. Так, так, друзі, ви не почули щось не те, справді китайської, хоча говорять про любов велику Росії та Пекіну, але не завжди та любов супроводжується якимись поцілунками. Про це пише Associated Press із посиланням на розвідслужби двох неназваних країн НАТО. Зброя зональної дії буде націлена на засипання орбіт Starlink сотнями тисяч високощільних кулястих елементів, що може вивести з ладу відразу кілька супутників. Водночас ця зброя, пише Associated Press, створює ризик катастрофічного побічного збитку для інших систем, які працюють на нижчих орбітах, таких як китайська космічна станція Тяньгунь і Міжнародна космічна станція, ну, де, до речі, перебувають і росіяни час від часу. Аналітики вважають, що застосуванням цієї зброї Росія хоче нівелювати перевагу Заходу в космосі. Ну, дійсно, ніхто не полишав на Росії намірів бути більше, ширше, вище, потужніше, сильніше і так далі. В принципі, до цього прагнуть дуже багато країн, і Росія навіть у випадку її там зміни формату, правлячої еліти, все рівно буде прагнути до цього. І це означає, друзі, що великої любові між Росією та Китаєм немає. Залежність Росії від Китаю є величезна, але сказати, що путінська еліта дуже любить Пекін, ну я так би не поспішав би говорити. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Не забудьте, будь ласка, долучитися до збору, хто має ще змогу. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!